Друзяки, з вами, як завжди, я ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні будемо грати в таку ігрушку під названням Bemka. Цю ігрушку робить один розробник, як я так розумію. Він робить за те, що ви ставите лайки, підписуєтесь на його телеграм-канал. Він, так скажемо, мотивується, скачуєте його ігри, ось дві ігрушки, які він теж робив. Ну, і він додає в цю ігру всякі ніштяки, такі як машини, карти. Ну, це первоначальна карта. Нажимаємо на першу машину, дивіться. Також тут звуку ще не додали, друзі, да. Звуку чомусь немає. Я не знаю. Зараз вам покажу розрушаємость даної ігрушки. Дивіться. Давайте підлітати зараз будемо на оцю. І дивіться, замедлення времени, дивіться, хоп. І дивіться зараз, яке буде повреждення. Дивіться, зараз буде гнути, дивіться. Фу, все. Дивіться на передок. Де придавило, скажіть, прикольно. Так, все время, дивіться, зараз ми розженемося. Ну, ця машина не така бистра, так що тут у нас не вийде, так, знаєте, показати, що ваш. Давайте ми візьмемо лучше рестарт і оцю машину, да, чорненька, вона більш, так скажемо, швидка, друзі. Ігрушка реально класна, така для повреждень. Можна тако замедляти время, дивіться зараз, що буде. І з цим геліком, типу того, навірно, так. Зараз розвалиться передок, дивіться. Фу. Фух. Також тут колеса відпадають, да. Дивіться, зараз ми розженемо машину. Дивіться, оп. Фу. Дивіться, що робиться, друзі. Дивіться, розтрощили машину вщент, передок, мотора нема, двері зігнуті, все капець їй. Але все одно їде і буде їхати ще. Фу, дивіться. Зараз розвалиться трохи. Оце покрутило, скажіть, друзі. Ну все, друзі, тут вже вона їздить погано буде. Також покажу вам дрифт машини. Все, <clears throat> цей самий чорний тачила, бачите, тут дрифтувати нею тільки. Ну, так як тут дуже заноси, я дрифтувати на ній не вмію. <clears throat> Мені дуже подобається ігрушка. Це в тому, що можна замедляти время і робити всякі прикольні ніштяки, розфігарювати свою машину в прах і щен, друзі. Також, друзі, не забувайте мене телеграм-канал. Під низом під відосом буду ссылочка на нього. Всіх, друзі, чекаю. І також, хто з України, друзі, піддержіть мене, будь ласка. А хто з Росії піддержує сволоту російську, я думаю, кожен знає яку, то не треба також дивитися мій канал. Відписуйтесь від мене, йдіть нафіг. Отак от вам скажу.
Ну, це тому, що багато є неадекватів, які в коментах пишуть за Росію, за це все. Ні, друзі. Україна була і буде самою найкращою країною. І ми боремося за справедливість і за добро. Так що, друзі, якщо ви з України, піддержіть, будь ласка, мене. Мені дуже приємно, коли ми один одного піддержуємо, да, друзі. Ну, друзяки, игрушка реально класна, можна розвалювати її конкретно. Зараз, дивіться, розвалимо тако, дивіться. Дивіться, зараз розвалиться. Фух. Ну, прикольно, прикольно, друзі. Игрушка реально класна, можна пограти. Ну, на цьому, друзяки, я думаю, буду закінчувати даний відеоролик. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, якщо ви хочете. Ну, а з вами, як завжди, був я, ARTIK. Звати мене Артем. Всім, друзяки, пакусики, всього самого найлучшого. Мира і щастя, друзі.